Южненська котельня готується до запуску. Опалювальний сезон в місті офіційно розпочнеться сімнадцятого листопада. Підключати до опалення спочатку будуть дитсадки, школи та лікарню, а далі тепло надійде до житлових будинків.
Вже є розпорядження міського голови про початкові роботи, да, для того, щоб розпочати подачу теплоносія. І плани це з цієї п'ятниці, тобто сімнадцятого подати теплонос-, тепло до домівки. В цьому році є невелике полегшення, об'єми не збільшили, але вони надали можливість перекидати об'єми з одного місця на друге. Тобто, якщо ми в листопаді місяці не використали той газ, який був на листопад, ми можемо його додатково використати в грудні. Тобто це якось полегшує ситуацію, тому що ми не можемо прорахувати, яка температура буде в якому місяці, який буде холодніший місяць, тому це є і додатковий плюс для підприємства.
До початку опалювального сезону на ЮТКЕ були проведені ремонтні роботи на обладнанні. За кошти міського бюджету на підприємство були закуплені два рециркуляційні насоси для котлів. Їх вартість склала близько чотириста тисяч гривень.
Зараз вже система магістральні і розподільчі мережі повністю заповнені, заповнені теплоносієм. Більша частина будинків житлових і ну, організації позаповнювали теж свої внутрішні теплові мережі. Ну, таким чином, насосне обладнання повністю підготовлено, проведено капітальний ремонт насосів старих, які залишились, рециркуляційних. Нам придбали два нових насоси рециркуляції для наших основних котлів ка ве ге ем та пе те ве ем. Один з них вже змонтований. Ну, це дозволить підвищити надійність теплопостачання для міста.
Через заборгованість населення в розмірі близько двадцяти одного мільйона гривень ЮТКЕ довелося звернутися до Южненської міської ради. Підприємству було виділено фінансову поворотну допомогу в розмірі чотири мільйони гривень.
Фінансова напруга дуже велика на підприємство, тому ми вимушені були звернутися до міського бюджету, до міського голови про виділення фінансової допомоги, щоб закрити борги перед Одеса-Газ і закрити борг з електропостачання в листопаді місяці. Там потребує поставщик оплату наперед. В опалювальний період, згідно договору, з січня по квітень двадцять четвертого року підприємство повинно повернути ці кошти в місцевий бюджет. В початку, да, військових дій у нас тариф, який діяв до початку, він і діє сьогодні.
Розширену версію інтерв'ю про опалювальний сезон в місті дивіться у програмі «Об'єктив».
Чому Южне досі не можуть перейменувати? Подальша доля перейменування Южного та альтернативні шляхи у процесі вибору нової назви міста стали темою брифінг-марафону Одеського майданчику Українського медіа-центру. Журналісти висвітлили тему на фоні широкого резонансу ініціативи виключити Южне зі списку на перейменування.
Депутати, вони зробили те, що мали зробити у межах своїх повноважень, якщо ми таким чином розцінюємо. Якщо подивитися на процеси, які відбуваються з перейменуванням, немає алгоритму дій, немає механізму, яким чином на місцях мають реалізовувати ті чи інші законні і підзаконні акти. Тобто ту роботу, яку провела робоча група в місті Южному, це була, власне, зацікавленість окремих представників цієї робочої групи. Це не добре, не погано, це тільки через те, що ем, в законі не прописані механізми реалізації. І тому кожен орган місцевого самоврядування, він як це бачить, от таким чином і реалізовує. От в нашому місті воно було реалізовано таким чином.
Включенням до консультативного списку громадських обговорень назви «Південне» також не залишилось поза увагою. Медійники в Одесі та по усій країні спостерігають за процесом перейменування Южного. У медіа-центрі говорять, що цей процес може створити прецеденти і для інших об'єктів, що чекають на зміну назви.
Наша робота – висвітлювати ті теми, які є актуальними і важливими для, для українських гром-, для українських громадян міжнародних ЗМІ. Враховуючи той резонанс, який ця тема набула, не тільки перейменування Южного, але й перейменування взагалі. Тому ми вирішили привернути, привернути певну увагу до тієї проблеми. Будь-яке перейменування, особливо якщо немає якогось консенсусу серед суспільства, воно завжди викликає конфлікти, обговорення. Інколи це робиться з порушенням неофіційних процедур, наприклад, там перейменування деяких районів в Одесі були ухвалені, не врахувавши те голосування, яке проходило в онлайні для жителів цього, для жителів нашого міста. В нас перейменування – це, це довгий процес, працює топонімічна комісія, вони вирішують, обговорюють, які вулиці потрібно, потрібно перейменовувати, коли їх потрібно перейменовувати. Тому ну, це, це поки що живий процес, як він буде розвиватися, ми ще не знаємо.
Повну версію брифінгу та коментарі дивіться у програмі «Об'єктив».
Схеми навколо перейменування міста Южне.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
На роботу вентиляційної системи в укритті першої школи надходять скарги. Щоб перевірити інформацію, наша знімальна група вирушила до закладу під час повітряної тривоги. Зі слів директорки ліцею, в роботі вентиляції справді були несправності. Наразі спеціалісти їх вже усунули. Під час перевірки підрядник, який встановлював вентиляційну систему, виявив забиті фільтра.
У суботу вони приїхали вранці, е, перевірили абсолютно все обладнання, подивилися, почистили всі фільтра, все відкривали, перевіряли. Е, Сказали, що вентиляційна система дійсно працює на повну потужність, е, що вона в справному стані. М, Але були забиті ті фільтра, які стоять е, першими на прийомі повітря. Е, Їх змінили, замінили, поставили нові, чисті, е, обслужили, прочистили всі інші фільтра, подивилися про, е, на те, як е, надходить повітря, чи правильно е, встановлені всі заслонки. Тобто перевірили абсолютно все. Е, Сказали, що ось е, отака перевірка і таке обслуговування має відбуватися один раз на місяць. Відколи була встановлена е, ця система і запущена в дію, вона не обслуговувалася жодного разу.
Як нам пояснили в управлінні капітального будівництва, перед запуском вентиляційної системи в укритті була створена комісія.
Бути живлення. Але там було чим там питатися, бути світло, але це.
Вона проводила заміри циркуляції повітря. Для безперебійної її роботи школа має укласти договір на обслуговування.
Сховище постійно користується, і, але обслуговування немає. У нас в кошторисах не, не забито, у нас забито реалізація цього проєкту, але не е, обслуговування його. Коли ми замовляли е, систему вентиляції, ми е, попросили, щоб е, надали запасні е, фільтра. Воно просто забило пилюкою і закоксувало. І тому повітря, я вважаю, що е, ну, в тому обсягу, котрим повинно бути, воно в останній час воно не доходило. І тоді вже пішли скарги, я вважаю, що це оправдовані скарги. Але е, це нам пощастило, що ми замовили запасні фільтра, і зараз от система вентиляції почала робити як повинна. Але ми дуже з вами саме розуміємо, що через півтора-два місяці потрібно буде знову міняти фільтра.
Ми опитали учнів закладу, чи комфортно їм наразі знаходитися в приміщенні укриття. Діти зауваження на роботу вентиляції не мають, лише додають, що через затяжні тривоги не мають змоги пообідати.
Ничего, нормально.
Дихати нормально. Просто мало людей сьогодні, всіх позабирали в основному. Нормально. Раніше було тяжело дихати, а зараз ні, зараз вже зробили вентиляцію, вже нормально стало. Уже лучше, ніж було. Тоді взагалі дихати, ну, тяжело було.
Комфортно, так, все працює, все дуже ну, гарно. Тільки що ми довго сидимо, нас ніхто не корм, кормить. Знаходитись комфортно, повітря піде.
Не жарко, так? От нормально.
Нормально.
Як раніше було?
Раніше, ну, раніше ми були в старому укритті, ну там, звісно, було гірше. Не, некомфортно. А зараз все добре.
Тут зручно, так, але якщо довго сидіти, не можна розмовляти з друзями, тобто нудно. Поганий інтернет, не посидиш, уроки тут не поробиш некомфортно, тут не кормлять, я такий голодний, це неможливо терпіти.
Наразі офіційних документів на введення укриття в експлуатацію школа ще не отримала. Як тільки вони надійдуть, заклад зможе укласти договір на обслуговування вентиляційної системи.